Час новин на телеканалі РАІ, в студії Вадим Русиняк. Вітаю вас. Без урочистостей та без лінійок. Таким цьогоріч видався День знань. Тема першого уроку «Ми українці, честь і слава незламним». Його мета – сприяти вихованню патріотичних почуттів, любові до України, гордості за батьківщину з давньою історією та багатою культурою. Попри те, що більшість школярів Прикарпаття навчатимуться у традиційному офлайн-форматі, поліція все ж дає свої рекомендації, що потрібно взяти учневі із собою до школи під час воєнного стану.
Під час воєнного стану батьки повинні простежити, щоб у рюкзаку школяра були речі, які можуть стати у пригоді у разі евакуації в бомбосховище. Пляшка води, поживні батончики та снеки, папір, у якому зазначені прізвище, ім'я по батькові дитини, контактні дані батьків та найближчих родичів, імена, телефони, адреси. Телефон за можливості, зарядний пристрій та павербанк, індивідуальний набір необхідних ліків, запас на кілька днів, комплект змінної білизни та одягу, улюблена іграшка чи річ.
А у адміністраціях шкіл повинні подбати про такі необхідні речі, як їжа, запас води, засоби гігієни, ковдри, ліхтарики, універсальну аптечку та інше. Марка з собакою Патроном вийшла у світ. До війни чотирилапого готували для виставок, однак нині Патрон – найвідоміший пес-сапер. Він став улюбленим героєм для дорослих і дітей. Благодійну поштову марку «Пес Патрон» погасили й у Івано-Франківську. Як це було, бачила Юлія Торконяк.
Чотирилапий улюбленець дітей і дорослих. Укрпошта ввела в обіг нову поштову марку «Пес Патрон». Це вже шоста марка воєнного часу, а ще це перша благодійна марка України.
Присвячений він нашим героям-рятувальникам, усім рятувальникам на всій території України, і там, де йдуть бойові дії, і там, де не йдуть бойові дії, які на сьогоднішній день несуть посилену службу з розмінування, з розбирання, з погашення пожеж, тих наслідків, які на сьогоднішній день нам завдається війна і російський окупант.
І таким талісманом марка називається «Пес Патрон», оскільки талісманом Де Ес Ен Ес на сьогоднішній день і улюбленцем усіх українців являється песик-піротехнік, пес з назвою «Пес Патрон».
На аркуші представлено вісім поштових марок із зображенням робочих буднів та життя патрона.
Кожна марочка на блоку, вона дійсно з різним зображенням, щоб відобразити різну ситуацію, яка на сьогоднішній день є в нашій країні. Це, умовно скажімо так, де песик Патрон допомагає і фермерам збереге, збирати урожай, де пес Патрон виявляє, допомагає виявити небезпечні вибухові предмети, які на сьогоднішній день присутні на території нашої, наших деяких сіл, міст, селищ. Це також песик Патрон зображений, де розміновує море, де песик Патрон велику увагу приділяє, розміновує, звертає увагу на різні дитячі іграшки, дитячі майданчики.
В Івано-Франківську спецпогашення марки «Пес Патрон» відбулось у головному управлінні Де Ес Ен Ес в області. Головний рятувальник Прикарпаття Володимир Чернецький каже, «Пес Патрон» став їхнім талісманом і, окрім основної служби, чотирилапий виконує й інші важливі місії.
Він присутній на зустрічах урочистих делегацій іноземних, іноземних делегацій, також відвідує лікарні, допомагає дітям і став таким талисманом непереможності України, непереможності українського духу і завжди поруч і підтримує.
Голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук зазначає, усі марки, випущені у воєнний час, це ще один спосіб привернути увагу світу до війни в Україні.
Хочемо показати справді, що є в Україні, настільки люди борються за свою незалежність, настільки в нас потужний зараз піднесений дух. Ми живемо, ми працюємо, ми об'єднуємо навколо себе, навколо України і задля України весь світ. Тому, звісно, що всі повинні знати реальну ситуацію, яка відбувається в нас, в нашій державі.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, у цій війні патрон став супергероєм для дітей.
Мені щось пригадується підняття прапора, і коли ми подарували іграшку «Патрон», очі дитини, яка хотіла цю іграшку, тато якого загинув на війні.
Кошти з продажу марки «Пес Патрон» підуть на придбання однієї з найпотужніших машин для розмінування, а також на допомогу притулкам для тварин. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Д Т П за участю рейсового автобуса та трьох автомобілів. Автопригода трапилася на Тисмениччині, поки відомо про трьох потерпілих, серед яких одна дитина. Всі вони перебувають у лікарні, наразі поліція з'ясовує усі обставини аварії.
Поліцейські попередньо встановили, що п'ятдесятирічний мешканець обласного центру, керуючи автомобілем «Ауді», рухався автодорогою Ан дев'ять Мукачево-Івано-Франківськ-Львів та здійснював поворот ліворуч. В той час позаду рухався рейсовий автобус сполученням Івано-Франківськ-Клузів, який не обрав безпечної швидкості руху, не дотримався безпечної дистанції та допустив зіткнення із задньою частиною автівки «Ауді». Від удару автобус з'їхав на стоянку будівельного магазину, де зіткнувся з припаркованою вантажівкою та транспортним засобом «Рено». За кермом автобуса знаходився п'ятдесятирічний мешканець Івано-Франківська. На момент аварії в автобусі перебувало близько тридцяти пасажирів.
Увіковічнити пам'ять про всіх прикарпатських героїв, які віддали своє життя за Україну. Для цього в обласному центрі продовжили програму «Івано-Франківськ. Місто героїв». В його рамках на фасаді Крихівецького ліцею відкрили анотаційну дошку захиснику, який тут навчався, Роману Дземану. Чоловік загинув, рятуючи життя побратимам, подробиці розповість Мар'яна Джерч.
Роман Дземан – серйозний у справі, веселий у житті, із підвищеним почуттям справедливості, порядний та добрий. Таким його запам'ятали командири бригади, побратими та земляки. Він загинув п'ятого травня під Вугледаром Донецької області. Його військова спеціальність – сапер-розвідник. У той день він натрапив на керовану зміну. Прикривши її своїм тілом, ціною власного життя врятував своїх побратимів від неминучої смерті. Щоб увіковічнити пам'ять про героя, у Франківській громаді встановили анотаційну дошку. Під час її відкриття своїми спогадами про сина поділилась мати загиблого захисника.
Ромчик був такою особливою дитиною. У три рочки в садочку його перша пісня була. Це «Хлопці, підемо боротися будемо за Україну, за її волю, права держави». Коли почалася війна, після поранення ми його півроку на руці він засинав, як маленька дитина. І коли пішла мова про другу війну, він якраз був у Франківську і каже: мамо, я все рівно піду, сину, ти розумієш, я другий раз тебе не дочекаюся. Мамо, каже, ти не одна така, таких матерів багато. А я єдине боюся, щоб мене на полі не, куля... не кували, не клювали ворони.
На відкриття дошки завітали побратими та товариші загиблого героя.
Конкретно я був з Романом в ту хвилину, коли Роман загинув. Та, дякуючи, напевно, його смерті, так погано говорити, але я зараз сиджу тут і зараз можу щось сказати.
Можу тільки сказати одне. Дякую, брате, що, що я тут сижу. Ми з перших днів були з ним на фронті і тільки один позитив. Завжди сміявся, завжди, завжди всіх підбадьорив, навіть коли вже просто руки опускалися.
Він е, також постійно відповідав за тих людей, які його оточують. І, напевно, саме тому його обрала ця професія сапер, бо е, це надскладна професія. Він завжди мав бути попереду інших, він завжди мав проробити людям проходи. Основна задача цієї професії – це збереження життя особового складу. Він багато раз свідомо йшов в ті місця, в які до нього ще, крім нього, ніхто не заходив. Тому слава герою, бо він дійсно герой. Ви собі просто не можете представити, яку кількість він е, один спас життів.
Встановили анотаційну дошку герою на фасаді Крихівецького ліцею, де він і навчався.
Ми повинні бути гідними нашого земляка. Його героїзм буде навчати майбутнє покоління школярів таким звичним, але часом надскладним людським якостям, як гідність, повага, любов і вірність.
На відкриття дошки також завітала народна депутатка України Оксана Савчук, яка поділилась спогадами із дня, коли ховали Романа.
Коло мене йшли дві жінки, я їх не знала, але вони постійно між собою розказували про вашого сина. І вони всі казали: наш Ромчик, наш Ромчик був такий добрий, наш Ромчик був найкращим. Розказували свої спомини. І дуже багато людей в Крихівцях дуже шанують Романа. Вони постійно про нього згадують і моляться за нього, за вашого сина, за той чин, який ціною власного життя він сьогодні дозволяє нам стояти тут і говорити і про перше вересня, і про плани.
Мета програми «Івано-Франківськ – місто героїв» – зберегти пам'ять, зазначає очільник громади Руслан Марцінків. Адже лише від двадцять четвертого лютого наша громада втратила шістдесят п'ять героїв.
Символічно, що сьогодні це першого вересня, саме на Крихівецькій школі. Оця анотаційна дошка, вона в першу чергу не для рідних, вона в першу чергу для нас всіх, для громади Крихівців, для жителів нашого міста, для наших дітей, батьків, всі, хто будуть заходити до цієї школи, будуть споглядати нашого Романа і пригадувати, яка ціна тому, що тут діти можуть навчатися в нашій Крихівецькій школі, в школах Івано-Франківська, в школах України.
До слова, це уже п'ята анотаційна дошка пам'яті захисникам, які загинули з двадцять четвертого лютого. Мар'яна Джарч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Прикарпатські правоохоронці продовжують виявляти наркозлочини. Так, на одній із вулиць Яремче правоохоронці зупинили двадцятидев'ятирічного чоловіка, у якого виявили контейнер з наркотичним засобом канабіс. А в Коломиї оперативники затримали дев'ятнадцятирічну місцеву мешканку за підозрою у збуті психотропних речовин шляхом закладок. І з допомогою інтернет-ресурсів дівчина збувала їх упродовж трьох місяців. Обом наркозбувачам уже повідомили про підозри у вчиненні кримінальних правопорушень, досудові розслідування тривають. Релокація бізнесу на Прикарпатті триває. Для розвитку своєї промисловості одна із провідних компаній країни обрала Івано-Франківськ. Дане підприємство має багаторічний досвід у створенні сучасних нетканих матеріалів для легкої промисловості. Тепер його опановуватимуть у Прикарпатті. Більше в сюжеті моїх колег.
Утеплювачі для одягу, наповнювачі для меблів, матраців та багато іншої продукції. Все це тепер виготовляють в Івано-Франківську, адже компанія, яка займається виробництвом нетканих матеріалів з Ірпеня, релокувалася до нашого обласного центру.
Ми почали релокуватися приблизно з березня місяця цього року. Процес на, на, наладки обладнання зайняв приблизно два місяці. Ми, коли переїхали, тут було багато наших працівників з Ірпеня, які спочатку починали налагодження і запуск цього виробництва. Потім ми вирішили долучити до нашого співробітництва місцевий персонал. І тут сьогодні будуть працювати повністю місцеві, місцевий персонал, починаючи від помічників операторів і закінчуючи начальником дільниці.
На даний час уже налагоджено виробничий процес і працевлаштовано п'ятнадцять людей із числа місцевого населення.
Дуже добре, що дане підприємство релокувалося в нашу область, створилися додаткові місця робочі. Я сам також влаштувався на роботу головним електромеханіком. Займаюся ремонтом і обладнання і підтримую належний і справний стан всіх агрегатів. Умови праці на даному підприємстві хороші, я задоволений.
Навчають та передають свій досвід фахівцям троє працівників підприємства, які приїхали з Ірпеня.
Дане підприємство виробляє наповнювачі для курточок, для плащів, також наповнювачі для меблів. Дуже важливо, що воно розширювалося. В керівництва підприємства є амбітні плани для розширення діяльності саме на Прикарпатті. Нам важливо, тому що будуть створюватися додаткові робочі місця, а також, оскільки вже підприємство адаптувалося, налаштувало свою діяльність, перевезло повністю обладнання. І нам важливо, що Будуть сплачуватися податки в наші місцеві бюджети.
Після війни підприємство не планує згортати свою роботу на Прикарпатті, а працюватиме й надалі. Мар'яна Джерч, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Таким видався перший день осені на Прикарпатті, а про події у світі розповім після короткої перерви. Не перемикайте.